Роки життя Дмитра Івановича Яворницького 1855-1940. Ще в дитинстві, читаючи Тараса Бульбу, Яворницький був захоплений усім, що пов'язано із Запорозькою Січчю. Більшу частину життя він присвятив вивченню, подорожам і дослідженням місць, де жили та воювали козаки. Яворницький був талановитою людиною, яка успішно працювала в різних сферах. Як археолог проводив розкопки та замальовки козацьких пам'яток. Як етнограф збирав історичні пісні, думи, легенди та перекази про життя і подвиги запорожців. Як архівіст невтомно працював в архівах. Він залишив по собі тритомну працю «Історію запорізьких козаків» та близько 150 історичних праць. За порадою Яворницького художник Ілля Репін почав працювати над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Дмитро Іванович консультував Репіна з питань козацької тематики та самої пози козака-писаря.